Знімаєш? Представ, ти молодий пацан і ти купляєш собі Renault Megane. Ладно, мужчина, ніякого Renault Megane нема, я купив собі ін- інжектію. Ін- Інжектію, ідемо поки. Сука, мені так, кстати, ця машина нравится, пиздіми. Бать прикольно, скажи. Я би її взяв собі. Но, но, <laughs> я купив.
Каждый день я слышу только шишки и музон. Расцарапаю шею, нарисую свой узор. Что там говорят, говорят, что я мажор. Ее большая жопа, это точно мой фасон.
Бау. Ладно, машина без шуток, купив собі е, B M W тройку F тридцять е, три двадцять вісім i.
Na festa do fim de semana, vai me parar, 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 vai me parar.
Em quatro paredes, pa, pa, quatro, em quatro paredes, em quatro paredes.
Дай сюди камеру, підійди.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto.
Так, е, мужчинки, ось так виглядає B M W всередині. Тут, значить, е, просто руль. Ну, как будто бы просто руль, да? Е, рычажок взад-вперед дергать. І цей. Ну, спідометр. Е, Ти, ти, ти мене знімаєш, блядь, як я. Короче, залізли всередину, залізли в кулькаль така от всередину. Тут є в нас е, спідом, е, блядь, ну, ручка передач.
Та піздець. Ти ти на спідометр.
Тут, ні, так буде. Дальше по машині тут е, можна максимум двісті шістдесят. Е, коротше, ще, ще ще по машині. Це B M W тройка, дванадцятий рік, е, двісті сорок п'ять лошадиних сил. Е, там двісті з них вже, ну, потеряли сознання давно. Ладно, шутка. Машина, кстати, е, ну, майже в- всі за, з америчанки, блядь, то есть всі Америки.
Е, вікна піднімаються, самі опускаються, піднімаються теж. Круто придумали. Машиністи. Хе. Молодці ребята. Е, що ще? Ну, коротше, е, від машини я вже тут три рази дрочив, плакав і сміявся. Е, тому що до цього я їздив тільки на Жигулі п'ятерка і Ford Sierra. Все. І тут сразу такий бабах і Ламбер-джамбер. Піздець, машинка ще взагалі бомбезна. Зараз будемо трохи на ній кататись, щось спробувати взад-перед їздити. Е, розкажу е, про те, як, як важко купувати машину на AUTO.RIA. Це, це окремий піздець. Е, тут треба, я не знаю, бути, блядь, супер терпеливим, мега опізнаним та не попастись на лоха перекупа їбаного, який продасть тобі шпакльовану залупу з Америки, побиту в три круга. В Україні десять аварій і пробіг вже давно за п'ятсот тисяч. Це не про цю машинку, машинка дуже-дуже в хорошому стані, я її, блядь, шукав, вибирав, СТО нахуй тягав вперед-зад. Коротше, було важко знайти, але я її знайшов. Що, думаю, проїдемося. Коротше, по машинці, ну тут піздець. Ну, конечно, сьогодні субота, час пік. Типа, їздити по таким залупам тут нехуй даже газ дати, но, блядь, машинка прижимає їбанутись. Десь буде можливість такого газу там, йобана Люся, блядь. Розчехлимо цей X-Drive, блядь. Ладно, це не X-Drive. Коротше, розкажу за те, як вибирав машину. Перше, взяти машину з AUTO.RIA в ідеальному состоянні, або хоча б в достойному состоянні з Америки, це майже неможливо. Чому? Тому що з Америки вони приїжджають вже биті, вйобані просто. Далі, ребята, які їздять по Україні, вони їх ще тут добивають, піздець. Далі, чіпляють якісь китайські шпаклі, обвіси, залупу, всяку пластмасу галіму. Е, після пробіг, це піздець, крутять в дев'яноста п'яти процентах всіх машин, які є, кручені пробіги. Далі, состояние машини, коли ти приїжджаєш, починаєш дивитися, там СТО, ху СТО, ну це піздець. Типу, всі убиті. І в мене була одна ціль — придбати машину, яку б я не робив, і вона, блядь, в достойному состоянні була, що ти її тільки, типа, купив, і ти розумієш, що ти її робиш, і хоча б там робиш для себе, бо не після того, як ти її купив, одразу ж починаєш там справляти. В общем, і цілому, по ринку, який зараз на AUTO.RIA, це піздець, чесно. Там е, машини, які можуть стоїти дорого, продають ребята за копійки, аби тільки швидше злити, знаєте. Е, машини, які просто, ну, от, убиті, вйобані, просто е, продають, ну, за хай ринка. Одна й та сама машина може стоїти десять, може стоїти двадцять тисяч доларів. Типа, купити дуже важко. Це прям такий складний процес, але єдине, що мені помогло, це програма Car Vertical.
По-любому хтось чув. Там, звісно, двадцять доларів стоїть одна провірка, але ти дивишся по машині абсолютно, сука, все. Знаєш, ти дивишся все і знаєш по цій машині, ну, все. Типа там від пробігу, чи була в Д Т П, які Д Т П, скільки коштувала, чи угнана, не угнана, була в таксі, не було, типу, там є все. І це от єдин, єдине, що спасло. Типу, Car Vertical далі, е, ну, просто нормальний власник. Типу, ти знаходиш власника, з яким ти просто в... Опа, щас ми йобнем нахуй. Щас ми наїбуримо нахуй, на цьому... На ці... Ой-ой-ой-ой. Коротше, по машинюгі, е, ну, вообще, я кажу, ребята, я їздив на Жигулях, блядь, і на Ford Sierra, і тут ось така.
Я ж сам перевертається, охуеть.
Єбать. І тут ти їдеш на двісті сорок п'ять сил. Да, блядь, мужчини, можливо, там є якісь, сука, депутати, які скажуть, та в мене нахуй ламберджамбер, блядь, їбаша нахуй сто сорок з місця, блядь. Ну, ребята, в мене ж не ламберджамбер. У мене машина, яка в мене машина, блядь, на яку хватило, таку і взяв, знаєте. І я і насолоджуюсь тим, що є. І навіть така машина, це, це просто роз'єм. Типа, ну, немає емоцій взагалі. Блядь, вже нема де навалювати.
Ну не пизди.
Тип просто пропускає всі моменти, де я їбашу. Ну, блядь, по машині, ну, типа, от їдуть якісь Тойоти, які там стоять, ну, або так само, або чуть менше, ну, ти від них уходиш просто як від стоячих, нахуй.
Ай, о, дід їде.
Ця... <laughs> Ти дебіл? Сука. Ну, типа, ця машина, по-моєму, е- за п'ять і дев'ять секунд до ста розганяється, то це, ну, йобнешся. Тому ж таки, мужчина, хто дивиться цей обзор, то він дивиться цей обзор е- з моєї сторони, типа, так як я це дивлюсь. Понятне діло, що ви там надивились всякі люсі, які їздять нахуй на машинах за сто тисяч доларів, і дивитесь мій обзор, там, не знаю, я щось розказую, то для вас це похуй. Ну, похуй та й похуй, вийдіть з відео та й не йобнешся. Сука, вони ці покемони бісять нахуй. Рано чи пізно вони, вони все одно нахуй всі в труху улітають, ці ребятки. Блядь. Сука. Состояние машинка хороша, тут, як така от, е, робити мені нічого не треба в плані, там, що приїхав, купив і дав, пиздуєш зразу на С Т О. Нема такого. Доглянута, якісна, все є, все працює, там нічого не треба. Стосовно там всяких тюнінгів, хуюнінгів, да, можна. Можна сюди, там якісь, блядь, не знаю, нахуй, все. Цей екранчик, блядь, сенсорний, там, не знаю, руль, блядь, поміняти, такі, сука, ковші, хуйщі. Та, коротше, можна багато чого сюди по- по- потюнити. Вихлоп можна зробити двойний, е, Акрапович, типа, по машині можна дуже багато. Я
Пиздить.
Куда ми їдемо, блядь, просто? Давай, я снимаю, пиздец. Блядь, я такие нахуй, боярка встречай.
Як, як ти така?
Диви на нього. Прогазуй настав. Тупо перевертає.
Вивертає?
Диви. Даєш він? І нахуй їбає.
Охуєть. Я пиздец, в машині я їбав. Де ти, курва, сука, щас на заправочку? О, є, заправочка. Давай, ласики, і лівий, сука, не нахуй ці паровозики, що ти їбучі нахуй. Ладно.
Похуй, я тобі так. Це тік-ток.
Мужчинки заїхали на заправочку, щось залити по бензу. Е, Бенз, кстати, п'ятсот, блядь. Е, я заїхав, перший раз як заправляв машину, кажу, до повного, тетя лиє, каже, чотири тисячі. Я стою, думаю, за що? Що ти хочеш, нахуй? А ну, ну, типа, відскубай назад, обратно, злий мені, які чотири тисячі? За що чотири тисячі, йобаний нос. Е, трохи виїхали на світло. Зараз якесь кохве розчехлимо по машині. В принципі, е, з основного такого, знаєте, машина не побита, типу, не там щось якесь міняне нахуй, без шпаклі, без хуйні, просто full норм. Є тут якісь, типа, детальки, де там можна підкрасити, якась така хуйня поробити, але це все така косметична тема, типа, вона, типа, ну, забий хуй, поняв? Типа, саме важливіше це ходовка, ходовка тут і в ідеальному стані, двигун, коробочка, там, колесики, хуєсики. Що, кстати, іди сюди.
Можешь капот відкрити?
Ні, я не вмію. Все.
Що це?
Блядь, дивись. Сука, типа, власник гумку мені залишив.
Що? Ебать, у нас така була.
Ахуєть. Короче, ще минулий власник дав мені зимню резину. Чи комплект. Дві тут. І... О, кстати, работає?
Ніхуя.
Не работає. І дві тут. Ну, тут якісь снаряження всякі. Снаряження. Блядь. Кстати, вот такий вот ебейший спойлер. А ну, глуши поки. Так, мужчинки, е- по обзору машини наче роздуплив.
По цим купляти машини на AUTO.RIA роздуплив. Типа це о- отдельна історія. Дальше як е, до цього дійшов. Сюди я, наверное, якісь фотки прикріплю, типа моя перша машина, там, не знаю, блядь, Жигуля покажу, там вообще фотка нахуй на якісь, не знаю, Xiaomi Mi чотири, блядь, сфоткана. А дальше як я виглядав, ну, типа, це піздець, мужчина, буквально там рік назад, е, ну, я писав в телеграм-каналі, я важив шістдесят кілограм, блядь, ну, типа, шуруп, понимаете, шурупік. Е, воркав в сільпо продавцом-консультантом, типа, обичним. Потім там при-, приймальний оператор, туди-сюди, прийомщик. І, ну, типа, це що в плані фі-, роботи офіційної. І паралельно займався там і криптою, да, і пі ту пі, там, і так далі. На всьому цьому якось розчехлявся, займався, ходив в зальчик. І от за рік пизделеньк, і воно стоїть машинка. Не сказати там, що мрія здійснилась, я казав, то, що я про таке навіть не мріяв, щоб ця мрія здійснилась. Е, максимум, що, про що я думав, так це, ну, якийсь якісний Деоланус, блядь, або, ну, там, якийсь B M W, там, не знаю, двохтисячних, блядь, дев'яностих років. Це максимум, про що я думав. Ну, а тут таке. Понятне діло, то, що, типа, зараз я розказую, я вже плюс-мінус спокійний, типа, емоції вже все відійшло, а так, ну, було піздець, чесно, я як її тільки забрав, було страшно до піздеця, типа, емоції, ну, просто тебе розриває зсередини. Даже трохи плакав, ну, то, блядь, така, знаєте, мужська сліза, блядь, а так, ну, це піздець. Мені, мені двадцять два, я хотів машину, кстати, купити до... Сука, тарахтілка йобана, блядь. Е, Так вийшло, кстати, ще цікава гра цифр. Е, двадцять четвертий рік, двадцять чотири, двадцять четверте число, в принципі, число двадцять чотири. Це моє найулюбленіше число по життю. Типу, воно в мене повсюди якось мене преслідує, воно мені дуже сильно подобається, і це воно з дитинства. Я машину беру цю двадцять четвертого числа. Хоча я мав її купити двадцять другого, двадцять третього, але не виходило нічого, купив її саме двадцять четвертого. Е, кстати, я ще думав, то, що мій рік, типа, прям мій рік, де в мене все піде, вистрілить, типа, всі, всі мої плани підуть вгору. Я думав, це буде саме двадцять четвертий рік, но ніхуя. У мене все вистрілило саме на початку двадцять п'ятого року. Я створив телеграм-канал, почав все транслювати, і отак якось воно все запішло. Хочеться сказати для, не знаю, малюків, типов, е, ну, типу, не знаю, як воно, возростаюче покоління, щось типу такого.
Зумером.
Зумерам, <laughs> які, ну, розчехляються там чи в крипті, та, ну, особисто я там, е, виріс, піднявся на пі ту пі, там, на крипті, на інвестиціям, особливо на пі ту пі і телеграм-каналі своєму, да. Пацанам, які теж хочуть чимось подібним займатися, перше, це треба, ну, постійно цим займатися, обрати нішу, яка дійсно вам супер подобається. Є багато різних напрямків. Арбітраж трафіка У Б Т, там, ну, трейдинг, якась возня, крипта, інвестиції, блогери, ютуби, медійка, тіктоки, рефаунд, пі ту пі, це що-небудь, що-небудь, але треба, сука, хоч чимось займатися. Якщо ти, сука, граєш дотку, КС-ку, нахуй, дрочиш пеніс, осуждаємо.
Е, цей, е, наярюєш, наярюєш свій стейблкоін, блядь, нічого більше не робиш, да, там, е, висиш мами на шийки, і, типа, в принципі, ні до чого не стремишся, ну, блядь, понятне діло, що ніхуя й не вийде.
Ти
Типа, я весь час чимось займався. Якщо там заглянути в якийсь двадцять перший рік, двадцятий рік, мужчина, я продавав чехли на айфони, я читав книги, ну, типа, на той період я витрачав навіть по три, по чотири години в день на читання просто книг. Не кажу, що це якось дуже сильно повпливало, але це закаляло якусь, не знаю, мотивацію та відрізняло мене трішечки від інших і, типу, ну, оце, оце якось і грає роль, типу, то, що ти займаєшся тим, чим не займається ніхто, і якщо ти постійно займаєшся цим, ну, чимось хоча б, хоча б чимось, ти по-любому чогось да досягнеш. Ну, типу, не може так бути. Якщо ти приділяєш достатньо, дійсно достатньо часу, по-любому ти, ну, чогось, блядь, досягнеш. Все, я їбав. Там, наверно, відео нахуй. Скільки це ще що стосовно купівлі машини, я цей момент відкладував от максимально надовго. Я міг би купити, типа, не знаю, там якусь, блядь, дві тисячі п'ятого года беху, там, я не знаю, які там є, є, є тридцяті, є сорокові, там, ну, коротше, всякий шлак, да? Ну, теж B M W, але шлак. Е, грубо говоря, там, що в них, блядь, по мільйону вже пробіга. Але відкладував, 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 тому що хотів купити раз, конкретно, ахуєнно і дійсно, ну, дождався такого цього моменту і взяв бомбезну машинку.
Що таке
Пелегріні якесь.
Хує боротися?
Якесь пелегріні, я не знаю, що це.
Ти... А, це Peugeot, блядь?
П Г. П Г О.
Peugeot.
Це П Г О.
Це підер. А ну. А ну давай розгон. Peugeot.
Мужчина, на цьому, наверное, все. По відео как бы закінчили. По обзору там наче все показав, туди-сюди. Розказав, роздуплив. Ну, а що ще надо? Я не знаю, скільки там відео буде длитись, хвилин десять-п'ятнадцять. Ну, думаю, начебто і так щось затягнулося вся ця люся. Ну ж таки, кому це було цікаво, той подивився, не знаю, там е, якісь юморні вставочки були, хто-то проорав, подивився, повтикав на тачечку. Е, забув розказати. Е, тіпа, в якого я цю машину купив, прям з МРЕО забрали мінти і повезли нахуй в Т Ц К. Чого? Тому що тіп був в розиску. Тому тіпи, хто в розиску, блядь, Е, В МРЕО ніяке не їдьте. Переоформляйте тільки через Дію, і все буде добре. Бо тип уже мобілізований. На жаль, хоча класний тип, але, на жаль, загребли. Тому таке, знаєте, на мом- в момент було таке двояке чувство, типу, ти купив авто, але знаєш, що через те, що тип, який продав мені це авто, він зараз нахуй мобілізований. Да, я йому там написав пару слов, кажу: "Тримайся, мужчина, все буде добре. М, Війна закінчиться, все буде хорошо, на це, в принципі, надіємося". Тому. Тому все. Коротше, на цьому відосик все, чао. Е, Доска в плечі. Телеграм буде, там підписуйтесь. Телеграм. В шапці, шляпа. Давай, пока.
А ну так зроби.
Ба. <laughs>